Доброго дня всім. Дуже прикро, що ми зібралися з вами з такої причини. У нас є багато про що поговорити з журналістами, але сьогодні такий день, коли ми маємо обговорити інцидент, який стався на українсько-угорському кордоні. Інформація у вас є, я не буду її повторювати. В принципі, вона більш-менш справедливо відображає те, що відбулося. Не всі коментарі є 100% фактологічно вірними, але, в принципі, загальна ситуація вам відома. Не дипломат, не співробітник посольства, як пишуть багато, включаючи наших губернаторів, був затриманий, а член родини. Це ставить перед нами серйозне питання, як ми все ж таки ставимось до відповідальності наших членів родин з вами. Дипломатичний паспорт дійсно, це людини дипломатичний паспорт, як у члена родини співробітника посольства України в Словаччині. А прізвища всі є, я не буду зараз говорити про це, тому що до цього часу немає ні протоколів, немає ні документів. Почекаємо, поки офіційно буде вестись розслідування. В будь-якому разі, автомашина затримана, вантаж цигарок, який виявили прикордонники і митники, дійсно затриманий, ведеться розслідування нашими фіскальними органами. Це якщо коротко для того, щоб почати нашу розмову. Прошу.
А прізвище, може, ви все-таки назвете, тому що, ну, в мене немає інформації.
Остання інформація від Геннадія Москаля, те, що він сказав, що це чоловік, власне, Оксани Ліщишин. Це правда?
Давайте назвемо цього дипломата дипломат Л.
Добре, тобто це правда був член родини.
Я би не хотів, це член родини, це не дипломат. Виникло непорозуміння, тому що члени родин також отримують дипломатичні паспорти.
Він скористався своїм паспортом чи яким чином?
Це паспорт, який йому належить по закону, кожен член родини, виїжджаючи за кордон і акредитуючись, отримує дипломатичний паспорт, якщо це дипломат. Якщо поїхав співробітник дипломата.
Які наслідки будуть для першого секретаря посольства України в Словаччині Оксани Ліщишин, яка підписала цей лист?
Я не бачив листа, про цей лист говорив Геннадій Москаль. Я хочу побачити лист, який підписала. Ми готові дуже жорстко ставитись до наших людей, єдине, ми маємо ставитись справедливо. Якщо лист є і був підписаний, якщо цей лист існує в природі, я до цього часу не зміг отримати ні від прикордонників, ні від ДФС. Повірте, мене дуже цікавить, тому що Міністерство закордонних справ не давало права цій родині використовувати ніякий наш автотранспорт, ніякі наші можливості, ніяка пошта їм не передавалася, ні дипломатична, ні яка інша.
А авто теж службове було? Затримане авто теж було службове?
Ні. Авто приватне.
Особисте?
Тобто ми сьогодні говоримо про вами, що з вами про те, що затримано приватне авто приватного громадянина, член родини якого працює нашим дипломатом Словаччини.
То приватне?
Це, безумовно, скандальна ситуація для нашого посольства, але все ж таки ще раз хочу нагадати, прошу ви донести інформацію. Це не співробітник посольства, який працює у нас кадрово, це член родини.
Які варіанти можливі, якщо буде цей лист підтверджений?
Я би не хотів зараз спекулювати, який варіант можливий по відношенню до співробітника, якщо цей лист підтвердиться, але це не просто порушення, це дуже серйозне порушення, тому що я хочу подивитися такий лист. Взагалі в практиці дипломатичній існує так званий кур'єрський лист, який підписується керівництвом Міністерства закордонних справ, робиться наказ по міністерству, чітко вказується, що пересилається, навіть якщо це документи таємні дипломатичні, кількість пакетів. Після цього ставиться печатка Міністерства закордонних справ, і цей документ є кур'єрським листом, який повноважує людину на одноразову поїздку, конкретно вказується паспорт, прізвище, причина, чому саме ця людина вибрана так званим дипломатичним кур'єром ad hoc, а не спеціально повноважені для цього дипломатичний кур'єр. Це робиться в виключних випадках, і кожен такий випадок проходить через наказ міністерства, має підпис, печатку і так далі, так далі, так далі.
А чи міг бути посол в курсі цієї ситуації?
Прекрасне питання, чи міг бути. Питання, яке я ставлю, що він мав бути в курсі всього, що відбувається. Якщо він не був в курсі, це окрема розмова з послом, яку я в суботу мав дві серед ночі, як тільки затримали співробітника.
Тобто він був в курсі?
Посол був в курсі ситуації, яка виникла з членом родини співробітника. Для нашого керівника місії будь-яка ситуація виникла з дітьми, з дружинами, з чоловіками, це традиційна проблема, яку несе відповідальність посол. Він несе відповідальність за своїх співробітників, а також за всю ком'юніті, за всю громаду, яка живе разом з ним під дахом посольства.
А чи був він в курсі, що направлявся, чи підписувався його співробітником, співробітницею лист?
Посол, з яким я говорив ще в суботу, взагалі не знав нічого про наявність ніякого листа. Ще раз хочу сказати, питання про лист, підписаний співробітником, це все, що ми з вами побачили в інтернеті. Я листа ще не бачив, я хочу побачити. Після цього я буду готовий прокоментувати цей лист.
Можна ще два уточнюючі запитання.
Прошу.
Дивіться, Москаль стверджує, що взагалі посольство України в Словаччині причетне до контрабанди цигарок. Ну, він так от стверджує це, да? Це прокоментуйте, будь ласка. І другий момент, все-таки він каже, що водій цього мікроавтобусу, якого ви затримали, був із дипломатичними номерами. Автомобіль належить посольству України в Словаччині.
Два аргументи. Перший, що я не можу дозволити собі такі політичні заяви, як роблять деякі наші політики і губернатори. Я вимушений або маю оперувати фактами. Автомашина, яка була затримана, наскільки мені відома інформація від ДФС, взагалі не мала дипломатичних номерів на ній. Інше питання, навіть якби були номери. Персональне авто дипломата, акредитоване в країні перебування, також має дипломатичні номери. Ті дипломатичні номери в Києві, які ви бачите, це або службові машини, або власні машини дипломатів. Тобто кожна родина дипломата також має, навіть якщо це приватна машина або мотоцикл, вони також мають дипломатичні номери. Тобто наявність дипломатичного номера, а я ще не бачив цієї підтвердженої інформації, не свідчить про те, що це службове авто, і воно використовувалося. За моєю інформацією, ця автомашина Volkswagen була зареєстрована за родиною конкретно нашого дипломата, як приватне авто.
В історії.
Така перша, вибачте, така перша, ви нічого не ви вважаєте, що це політична заява чи що, Москаля, про те, що все посольство України в Словаччині причетне до контрабанди цигарок?
Sorry, да. Якщо у нього є підстави для такого звинувачення, що все посольство причетне для контрабанди цигарок, є спеціальні органи, які цим займаються. Я пропоную йому звернутися. Більше того, я не збираюся захищати своє посольство. Якщо я дізнаюся, що моє посольство було взагалі мало щось спільного з контрабандою цигарок, постраждають дуже багато людей, включаючи це посольство, а також інші, які дозволяють собі запустити руку в будь-що, будь-яка контрабанда.
Тобто для вас ця інформація стала несподіванкою про...
Про те, що посольство, я впевнений, що вона неправдива, тому що якщо все посольство займається контрабандою, це скандал, ми завтра маємо вичистити повністю наше посольство в Словаччині. Я не хочу обговорити, тому що словаки, я уявляю собі, який сигнал мають отримати словаки, партнери, які розраховують на те, що дипломати, які вони чесні люди і виступають від імені держави.
А скажіть, будь ласка, вибачте, можна, а скажіть, будь ласка, де зараз чоловік, чи затримано, що зараз з дипломатом Л, і що загрожує їм взагалі зараз?
Я не сказав, що це чоловік, це може бути все ще дружина. Я сказав, що це член родини.
Добре. Угу. Тобто ви не підтверджуєте інформацію, що...
Я жартую, я не збираюсь підтверджувати, хто конкретне прізвище до того моменту, поки я не розберусь. Але це дійсно член родини.
Добре, з учасниками що зараз?
Так. Вони зараз відпущені, тому що наші прикордонники не мають підстав на цьому етапі для порушення кримінальної справи і, відповідно, затримані. Автомашина заарештована, вантаж заарештований, ведуться слідчі дії. Я думаю, це справа наших ДФС, митників, що будуть вжиті заходи, відповідно, я би очікував про те, що буде оштрафована відповідності до кодексу і так далі, і так далі. Що буде зроблено? Люди відпущені, вони знаходяться в Україні, вони не перетнули кордон.
А чому їх відпустили?
Чому їх не посадили? Ну, тому що посадити можна, якщо є кримінальна справа.
Так.
А контрабанда... Справа в тому, що, наскільки я знаю з інформації, знову таки, я хочу побачити документи, на всіх цих цигарках були етикетки акцизні. Про що свідчить, що людина привозила більше цигарок, ніж дозволяється. Наскільки більше, повний автобус чи ще одну пачку, це інше питання. Я хочу побачити, я не маю інформації, на жаль, точно, скільки там цигарок, наскільки велика партія. Я думаю, що проблема в тому, що це була грандіозна індустріальна партія, якщо це Volkswagen великий автобус.
Який штраф може загрожувати?
Це питання насправді до ДФС. Я думаю, наскільки я пам'ятаю точно, але знову не хочу зараз передбачати, питання ведеться часто про арешт всього вантажу і 100% штраф. Знову таки, саме рішення буде приймати суд, насправді, а точно не Міністерство закордонних справ.
А зараз як ви плануєте діяти? Яким чином?
Я планую отримати інформацію, те, що ми отримали інформацію, це була оперативна інформація, отримана нами від всіх служб. Я хочу отримати всю інформацію, яка є у наших організацій, наших служб, для того, щоб допомогти їм прийняти відповідні рішення. Ми не втручаємося в це розслідування. Я хочу нагадати цій родині, а також всім іншим дипломатам нашим, що знаходячись на території України, вони такі самі громадяни, як ви, хто сидить за цим столом. І вони мають нести повну відповідальність за те, що вони роблять.
А скільки людей було в машині під час перетину кордону?
Наскільки мені відомо, це були двоє людей.
які знаходяться в родинних зв'язках також.
Тобто плюс до цього члена родини двоє чи загалом двоє?
Ні, одна людина за кермом і ще одна в машині. Знову, я думаю, що наші митники мали б дати більш чітку інформацію. Ми маємо те, що двоє людей було в машині. Машина не перетнула кордон.
Оскільки ви не перший рік працюєте в міністерстві і знаєте, яка є історія схожих випадків, наскільки часто бувають такі випадки, скільки їх пам'ятаєте взагалі в історії?
За 20 років моєї роботи, 20 рік, це із підтверджених випадків, я пам'ятаю ще один точно підтверджений випадок. Наскільки часто наші співробітники, а більше того, я знову підкреслю, члени родини потрапляють в ситуації. Іноді буває, там, ну, умовно кажучи, люди возять гроші, які вони чесно заробили, але не могли, не хотіли повідомити на митниці, турбуючись про свою безпеку і все інше. Гроші дійсно зароблені за кордоном, є проблема, але це, я вважаю, що це проблема технічна, яку просто треба узгодити. Це не є контрабандою в розумінні того, що відбулося в суботу.
Ви згадали про те, що якщо з'ясується, що посол не був в курсі, то це буде окреме питання до посла. Чи правильно я розумію, що до посла України в Словаччині є перелік питань у міністерстві наразі?
Ще гірше буде, якщо він був в курсі. Те, що він не був в курсі, це погано. Ще гірше, радикально гірше, якщо він був в курсі того, що відбувалося, знав про це і не вжив необхідних дій. Міністерство закордонних справ в такому випадку буде вносити свої рекомендації главі держави.
Але водночас щодо чи є питання до якості роботи посла України в Словаччині?
Міністерство закордонних справ традиційно доволі критично і вимогливо ставиться до своїх працівників, і включаючи наших послів, і до різних посольств є питання, безумовно, включаючи наш посольство в Словаччині. Але це були питання до цього, це були робочі питання, які завжди виникають.
Вибачте, а оце ви сказали закон про те, що члени родини дипломатів теж мають дипломатичні паспорти. Він давно взагалі існує?
Все життя.
Все життя.
І не тільки українські. Будь-який член родини, навіть в Києві, дипломата, умовно кажучи, Занзібару, він також має паспорт дипломатичний і акредитується на такі самих правах і має такі самі імунітети, як і дипломат.
Угу. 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 І дипломатичні номери на авто теж все життя були.
І дипломатичні номери на авто на час перебування цього дипломата акредитованих. Є різниця між дипломатом, який перетинає з дипломатичним паспортом кордон, і це, до речі, я, користуючись нашою розмовою з вами, хотів нагадати всім, хто користується дипломатичними паспортами, а це депутати і всі інші, що дипломатичний паспорт не дає права ухилятись від огляду і все інше. Лише акредитований в країні дипломат, який виконує дипломатичну функцію, є захищений дипломатичним імунітетом. Не кожна людина, яка має в кишені диппаспорт.
Угу.
І ще, будь ласка, одне уточнення. Правильно ми зрозуміли, що три людини задіяно? Тобто працівник посольства,
Ми правильно зрозуміли, що задіяно дві людини, які сиділи в автомашині.
Так, двоє чи троє? Чекайте.
а працівник посольства.
Вона була в машині.
Як тільки ми підтвердимо, що працівник посольства був або була задіяна до цього, а ми з вами виходимо з того, що існує лист, який ні ви, ні я до цього часу не бачили. Якщо ми бачимо цей лист, тоді ми можемо з вами сказати чесно. Я зараз не намагаюся уникнути якоїсь запобігти відповідальності. Ні. Я хочу побачити лист, який переконає мене в тому, що співробітник посольства, а не лише член родини, був залучений. В автомашині знаходилось двоє людей.
А чому, вибачте, ви досі його не бачили? Треба виїхати на місце чи
Лист, я теж, до речі, думаю, що факсове, електронне, і мені здається, що можна було з Міністерства закордонних справ поділитися цим листом, про який губернатор Закарпатської області згадує.
його мають переслати? Це ж з суботи.
Я цього листа ще не бачив. Я хочу побачити цей лист.
Ви чекаєте його від прикордонників?
Будь-хто, хто може мені прислати цей лист, я чекаю отримати. Це може бути прикордонник, це бути митники, це може бути губернатор, який бачив цей лист. Я хочу побачити цей лист. Питання не в тому, що ми захищаємо людину. Я знаю точно, що затримано було двоє людей. Цим листом інкримінується відповідальність третій людині. Я хочу бути справедливим і побачити спочатку лист перед тим, як казати, що ще одна людина винна. Мені здається, справедливо.
Колега, ну, мабуть, каже про швидкість внутрішньої перевірки.
Так, власне, чому?
Тобто хтось виїхав, якось на місці це з'ясовує. Ну, інформація, щоб з місця, бо з суботи це.
Я так само, ви знаєте, виходячи до вас, ми намагалися з'ясувати з нашими колегами з ДФС, з прикордонників, всю інформацію, яка є на цю. Є певна інформація, на жаль, ніякої, або на щастя, в цьому випадку для співробітника посольства, до цього часу листа немає. Я не хочу, щоб ми концентрувалися навколо листа, бо ви подумаєте, що всі крутяться навколо листа, якщо листа не буде, то розвалиться слідство. Люди затримані з цигарками. Це має бути абсолютно чітко. Люди мали, один з людей в машині мав дипломатичний паспорт. Для нас це проблема, хоча він і не є співробітником посольства. І ми не несемо безпосередньо відповідальність за всіх членів родин, дітей, батьків, всіх, хто перебувають з нашим дипломатом за кордоном. Я бачу реакцію суспільства, я розумію вашу реакцію. Ще раз хочу нагадати, я зможу сказати, що мій співробітник несе відповідальність, як тільки я дізнаюсь, що він або вона підписали будь-який документ, який інкримінує діяльність. Якщо чоловік або дружина сіли в машину, власну машину, хочу підкреслити, перетнули кордон і в'їхали з порушенням митного законодавства, ця людина конкретно, персонально має нести відповідальність за порушення митного законодавства. От і все, що я кажу. Дякую.
Ми просто...
А з точки зору дипломатичної етики, чи це не буде порушенням навіть сам факт того, що близький член родини дипломата є підозрюваним у вчиненні такого злочину?
Я з вами згодний. Дипломатія доволі тонка штука, і навіть такі дрібні відносини родинні і дипломатичний паспорт, це, як я сказав з самого початку, вже є проблемою для нас, для дипломатичної служби, і ми хотіли би, щоб цього не відбувалося з членами родин наших дипломатів. На жаль, ну давайте визнавати, у нас за кордоном десь перебуває 1500 людей.
Ну, це з позиції того, що чи чекає на цього співробітника посольства якесь дисциплінарне чи інше покарання поза тим, чи є лист, чи немає.
Ми будемо, безумовно, якісь дії ми вимушені вжити, тому що ця людина мала, ну, м'яко кажучи, контролювати свої членів родини, щоб ми не доходили до того, щоб український паспорт дипломатичний або людина з дипломатичним паспортом була замішана в будь-чому, включаючи контрабанду.
Скажіть, а друга людина в машині була без дипломатичного паспорту?
Без дипломатичного паспорту. Це був родич тої людини, яка сиділа за кермом. Я так підозрюю, знову немає фактів, вони на пару працювали.
І все ж таки хочеться зрозуміти, як швидко ви можете отримати цього листа, якщо він є, так, і в чому справа, в чому затримка?
Боюсь, вам прийдеться провести брифінг в ДФС і допомогти мені.
Тобто ви в них запросили запит?
Ми запитуємо, ми очікуємо інформацію. На цей час немає документів, які підтверджували, інкримінували дипломата мого. Розумієте, є велика різниця. Ми раді з вами поговорити, зібратися до цього часу. Лише член родини мого співробітника був залучений до цієї справи. Як тільки я дізнаюсь, побачу лист, слідчі дії, які відбудуться, признання, я не знаю все, що має статися, для того, щоб я знав, що мій дипломат, який працює зараз в посольстві, інкримінується в злодіяннях або в співпраці з кимось, хто намагався провести контрабанду.
А якщо буде підтверджено, тоді що буде цій людині?
По-перше, наш дипломат, ще раз підкреслю, наш дипломат такий сама людина, український громадянин, як і ви, і має відповідати по закону українському. Ми відкличемо цю людину, якщо. Я просто не хочу будувати цих якщо, якщо, якщо. Я ще не довів, це може бути кристально чесна людина. Як тільки я дізнаюсь, що це проблема, тоді ми приймаємо, вживаємо заходів. Звичайно, в таких випадках ми викликаємо людину назад, їм займається міліція, там, прокуратура, хто має займатися з порушником закону. Все дуже просто насправді. Я не знаю, чи я відповів на ваше запитання, я бачу, що у нас все ще залишається.
Ну, просто мало ймовірно, що дружина не знає про те, що робить її чоловік, та ще й на авто з дипломатичними номерами, з дипломатичним паспортом.
Оскільки ми не в курсі, тому ми задаємо
Давайте я просто, я
Да.
банальні питання, що загрожує людині за таке правопорушення, просто, щоб розуміти.
розумію, я вам наведу приклад. Уявіть собі, і це не стосується цієї родини, я хотів би ж підкреслити. Уявіть собі, що є родина, яка живе окремо один від одного. Ну, вони, ви знаєте, таких безліч прикладів.
Тоді немає дипломатичного паспорту.
Людина їде за кордон, 4 роки перебуває. На якомусь етапі хтось, наприклад, вважає, що йому треба продовжити кар'єру. І повертається, працює в Києві. Я не кажу про цю родину взагалі. З цього моменту кожен несе відповідальність за себе, як кожна доросла українська людина, правильно?
А паспорт лишається?
Паспорт лишається на час акредитації дипломата.
Ні, ну,
Тобто член родини акредитується тільки до того дня, поки дипломат акредитований. Це може бути дід. Діти іноді роблять дурниці. У нас з цим є, ну, як кожна дитина. Іноді чоловіки, іноді дружина. Ми намагаємося, ми не є поліцією, але ми намагаємося все ж таки тримати людей якось в рамках, якщо не етикету, то хоча б.
Дякуємо.
Дякую. Ну, якщо більше немає, радий вас бачити. Дякую всім за роботу.
Що таке перше, що загрожує?